Міжнародна рада футбольних асоціацій вводить нове правило для воротарів, яке вже набрало шуму серед фанатів. Уявіть собі, з нового сезону, якщо голкіпер буде тримати м'яч в руках довше ніж 8 секунд, арбітр призначить не штрафний, не прямий удар, а кутовий на користь суперника. Такого футбол ще не бачив. Чому саме 8 секунд? Раніше був ліміт у 6 секунд, але давайте будемо чесними, судді рідко карали голкіперів за порушення цього правила. Воротарі почувалися вільно, коли їхня команда вела в рахунку, вони могли спокійно висушувати гру, затримуючи м'яч на 10, 12, а то й 15 секунд. Тепер це стане неможливим. На практиці це означає, що голкіпери будуть змушені діяти швидше, менше тягнути час і ризикувати зайвий раз. Уявіть, 89-та хвилина, рахунок 1-0, і воротар все ще вагається, кому віддати пас. Секунда, 2, 3, 8, арбітр одразу вказує кутовий супернику. А це може стати ключовим моментом у матчі. Одні експерти кажуть, гра стане швидшою, динамічнішою, видовищнішою. Інші такі новації лише зашкодять командній тактиці, адже голкіпери тепер гратимуть у поспіху, що може призвести до помилок. Вперше нове правило буде протестовано на клубному чемпіонаті світу 2025, а вже сезон 2025-26 стане обов'язковим у всіх лігах. А що думаєте ви про нововведення? Пишіть свої коментарі.